Доброго всім дня! Сьогодні буду пекти пиріг зебра і покажу вам, як це роблю я. Беру, вибиваю в мисочку четверо яєць, щіпку солі додаю, один стакан цукру і гарненько все збиваю. Ось так підзбила цю масу. Далі додаю 100 мл олії. І знову пробиваю міксером. Далі вливаю один стакан молока свіжого і знову пробиваю міксером. Ось тут у мене відважено 300 грам муки. Я висипаю, а ложечок 2 столових, 2-3 залишу ще отут у мисочці. Додаю сюди в муку десь 1,5 чайних ложечки розпушувача і розмішую. Розмішала все гарненько міксером, потім те тісто, що вийшло, розділила приблизно порівну у дві ємності, в дві мисочки. Десь більше, може, десь менше. Ну, на око розділила собі та й усе. Значить, в одну мисочку додаю оце муку, цю, що осталась, 2-3 столових ложки. А в другу мисочку додаю 2-3 столових ложки какао. Ну, 3 додам. Отак. І розмішую цю і цю мисочку, розмішую тісто. Далі беру форму, застелену пергаментом, і починаю викладати тісто. Можна по столовій ложечці, можна по дві. Шоколадне тісто і біленьке всередину. І так чергую. Виклала я вже все тісто, беру шпажку і малюю узорчики. Як зробите, так і буде. Ось так.
Все, і ставлю в розігріту духовку 180-200 градусів. А скільки буде випікатись у мене, я потім скажу. Дістала я вже свій пиріг, притрусила цукровою пудрою. Ось такий він, гарнесенька зебра така получається, такий полосатий, гарнесенький і смачнесенький. До чаю саме те, що треба. Отож, готуйте, пробуйте, випікайте і смакуйте.